Доброго дня! До вашої уваги черговий ніж в північному стилі, але вже трошечки нарядніший. На клиночку сталь N690, термообробка від Сергія Колєсника, твердість 60 одиниць. Довжина клиночка 138 мм, шириною 29 і товщина 3,1 мм. Спуски вищі, відповідно кут зведення спусків менший, тому цей клиночок я не зводив в 0. Тут чесне зведення в 0,2-0,3 буде після заточки. Спуски я шліфував вручну, тут ручний повздовжній сатин, трошечки естетичніше, трошечки нарядніше. На руків'ї карельська береза і береста. Я не тонував цього разу карельську березу, тут і так приємний малюночок, і захотілося трошечки світліше руків'я. Береста — приємний матеріал і в роботі, і в використанні. Він такий не слизький, дещо soft-touch, тобто такий приємний на дотик і дуже теплий, дуже легкий матеріал. Проставочки і больстерна частина з латуні для кольорового поєднання. Так, от мені подобається, як кольорова гама лягла на цьому руків'ї. Хвостовичок тут довгий, 111 мм, тобто фактично він доходить майже до кінця руків'я. Довжина руків'я 125 мм, тобто дозволить працювати моєю рукою, так, або довшою, або в рукавицях, тобто це все ним можна працювати. От такий ніж, чудовий помічник для лісу і взагалі для таких пікніків, для своїх найкрутіших моментів на природі. Дякую за увагу, до наступних відео.